Вогонь миру та добра. Із самого Віфлеєму до вінничан привезли палаючий символ злагоди і сподівання. Щороку він мандрує світом та напередодні Різдва єднає людей. До Вінниці вогонь привезли представники національної скаутської організації «Пласт». Вони ж приймали його від австрійських скаутів.
Цей вогонь з місця народження Ісуса Христа з Єрусалиму мандрує з Відня, де наші пластуни перебирають його. Цьогоріч ми перебрали його з Києва. У минулий вівторок ми їздили в Київ, в Софіївський собор і привезли його до Вінниці.
Головне гасло акції передачі вогню – це мир у кожен дім. Охочих принести віфлеємську жаринку до свого дому не злякала навіть дощова погода.
Прийшли, щоб взяти частинку цього вогню, тому що він символізує мир, добро, і ми хочемо, щоб в нашій країні було єдине – це мир.
Сам же туди не піде, не поїдеш в Віфлеєм, немає такої можливості. А оскільки пластуни зробили таке гарне діло, що привезли його в Вінницю, то гріх не взяти його додому.
Вперше за шість років існування акції «Віфлеємський вогонь» буде знаходитися у приміщенні міської ради. Тут, на першому поверсі, він буде доступний до дев'ятнадцятого січня, тобто до закінчення усіх новорічних свят.
В центр адміністративних послуг приходять тисячі вінничан. І тому, звичайно, коли цей вогонь ближче до людей і вони можуть скористуватися ним, то я вважаю, що це правильна ініціатива.
Символічне значення цього вогню надзвичайно актуальне для України. За словами організаторів, його можна гасити, адже передається він від свічки до свічки. Відчути тепло віфлеємської зірки зможуть вінничани, які перебувають у лікарнях та дитячих будинках. Опісля вогонь миру вінничани планують передати в Житомир та Молдову. Дар'я Хижнякова, Аркадій Патов, новини, телеканал «Еверест».